Сімейні традиції – це як коріння дерева. Їх не видно, але саме воно тримає стовбур і крону. У кожної сім'ї є свої маленькі традиції, ритуали, наприклад, ранкова кава, спільна вечеря, недільні вареники чи спільний перегляд фільму або фотоальбом, який відкривають на свята. Іноді ці традиції губляться у вирі нашого бурхливого життя. Мов тихі берегові, але саме вони, мов тихі берегові маячки, повертають нас додому. Звичай там і сім'я міцна, кажуть. А чому сімейні ритуали це важливо? Вони створюють відчуття стабільності навіть у складні часи. Вони дають нам, дітям, коріння, а дорослим крила. Вони нагадують, що ми частина чогось більшого, ніж просто будні. Тому ритуали потрібно зберігати, відновлювати або створювати нові. Наприклад, повернути те, що ми зараз не робимо, але що робили колись всі разом. Придумати нове, якщо не було чогось такого. Це може бути навіть чай в п'ятницю в піжамах, або якщо це відбувається на відстані, то пити чай із однакових кружок. Необхідно зробити цю традицію доступною для всіх, від самих маленьких до найстарших. Фіксуйте моменти чи записуйте, які можуть зберегти ці спогади або нагадати, якщо про якісь ваші традиції. Сімейні традиції – це не лише про минуле, це про майбутнє, про те, що нас тримає разом як родину. І сімейні спогади, і сімейні дії. Бо сім'я, що має спільні спогади, тримається навіть у бурю. Якщо інформація була корисною, тисни вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пиши в особисті.